Слава Ісусу Христу! Вітаю! Вівторок, благодатний день, благодатний час. Маємо прекрасний тиждень довіри, прекрасний тиждень довіри. І вчимося довіряти, розглядаємо, що таке довіра і як Господь довіряє, а не дарує, наприклад. Наприклад, до мене дійшло сьогодні, що паломництво, яке я зараз їду до Фатіми, то не є подарунок, то є Господь довірив це паломництво, зробити це паломництво, щоб молитися в цьому паломництві. Моя кохана дівчина, яку також думав, що Господь подарував, ні, Господь мені її довірив, щоб я їй давав радість, давав мир і докладав всіх зусиль, щоб вона була щаслива. То є довіреність. Бо довіреність то є, коли Господь дає виноградник, в якому ти працюєш і приносиш плоди, але він ніколи не буде твоїм. І так маємо розуміти, що все, що маємо, то є Господом нам довірене. Тож, якщо ти не справляєшся в своєму тому, що тобі Господь довірив, якщо ти не ще дивишся новини, наприклад, а не маєш часу на молитву, як ти думаєш, чи Господь довірить тобі щось більшого? Чи довірить тобі Господь якусь більшу відповідальність? Ну, сам дай відповідь на це питання. Ну добре, сьогодні почнемо з Марії. 25 листопада 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас приготуватися до приходу Ісуса. В особливий спосіб приготуйте свої серця. Нехай свята сповідь буде для вас першою справою навернення. І тоді, дорогі дітоньки, вирішіть вибрати святість. Нехай ваше навернення і рішення стати святим почнеться сьогодні, а не завтра. Я всіх вас, дітоньки, закликаю на дорогу спасіння і хочу показати вам дорогу до раю. Тому, дітоньки, будьте моїми, оберіть зі мною святість. Дітоньки, прийміть молитву з серйозністю і моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія сьогодні каже нам приготуватися. Приготуватися до приходу Ісуса. Як то приготуватися? Ісус може прийти або на землю до всіх, або ти підеш сьогодні до Ісуса, або я піду сьогодні до Ісуса. Ніхто не знає, коли ти підеш, ну, але з Ісусом зустрінешся ти в будь-якому випадку. І Марія каже, що приготуйтесь. І нехай свята сповідь буде для вас першою справою навернення. Ну, якщо ти не маєш часу на сповідь, або сповідаєшся раз на рік перед Пасхою, то На жаль, ти живеш під ризиком великим. Якщо сповідаєшся частіше, то значить ти маєш навернення, бо ксьондзу казати один той самий гріх вже набридає. Шукати різних ксьондзів, бігати теж не варіант, бо якби себе не обманеш. І знову йде справа довіри. Чи ти обманюєш, якщо себе, то ти і обманюєш Бога, обманюєш всіх. В першу чергу не треба обманювати себе, і тоді ти зможеш довіряти собі. А коли зможеш довіряти собі, то Господь зможе довіряти тобі. Нехай ваше навернення, рішення стати святими почнеться сьогодні. Тож сьогодні вирішуємо стати святими. Святий не той, хто помер уже, і його оголосила церква святим. Да, він святий, але ти можеш жити зараз свято, жити святим життям. І Марія закликає тебе жити святістю, бути святим тут, тут, на землі, поки ти ще жиєш. Бо якщо ти не будеш тут святий, то після смерті тебе святим точно ніхто не оголосить. Я всіх вас, дітоньки, закликаю на дорогу спасіння і хочу показати вам дорогу до раю. Ну і бачимо, що якщо будемо жити цими посланнями, то будемо на дороги йти по дорозі раю. Буквально ці посилання Марія нам дає для того, щоб ми йшли дорогою раю, щоб ми побачили рай уже тут. Не колись після смерті, а вже тут, зараз. Побачили, який рай нам Господь подарував. Господь нам довірив це, цю землю, ці всі розкоші, які тут маємо, всяку радість, яку ми тут маємо. Це все довірено Господом. Тож, практика бути святими. Сьогодні проживайте свято. І беріть відповідальність. Беріть відповідальність молитися, молитися. Якщо дивишся новини, то сьогодні не дивись їх. І цей час використай на молитву. Бо коли ти дивишся новини, ти втрачаєш час, коли ти молишся, ти набуваєш час. Тож сьогодні зробимо або серіал, наприклад, дивишся, то сьогодні не подивись серіал, а помолись. Помолись трошки більше. Їду я до Фатіми, їду через Люрд, Сантьяго, Гарабандаль і багато різних там місць по Європі. Буду молитися за всіх вас, а ви, глядачі, моліться за нас, щоб ми файно доїхали, бо їдемо в паломництво до Фатіми, де будемо молитися за мир в Україні, за всіх підписників каналу, ну, щоб у нас все було добре і щоб нам Господь давав сили навернення і до святості, кликав нас до святості життя, щоб ми були святими тут, вже зараз, а не колись. Будьте благословені, мир вам сьогодні з Medjugorje, а завтра буде вже з Італії десь.